На міське управління праці та соціального захисту населення покладена низка важливих завдань. Зокрема, це піклування та допомога людям з обмеженими фізичними можливостями. А таких в Коростені проживає сім з половиною тисяч осіб. Це інваліди загального захворювання, інваліди по зору, інваліди внаслідок Чорнобильської аварії, інваліди з дитинства, діти-інваліди. Протягом дві тисячі дванадцятого року ця категорія людей забезпечувалася необхідними засобами реабілітації, продуктовими наборами, гуманітарною допомогою та іншим.
Коли я, власне кажучи, столкнувся з проблемами інвалідів і коли побачив всі їхні потреби, і їхні, їхні там горе, їхні печалі, то я першим, що зробив, посилив відділ по роботі з інвалідами. Ми додали разом з міським головою одну одиницю, яка б займалася покращенням обслуговування інвалідів, наших інвалідів. Проводиться робота по виготовленню нашим людям з обмеженими фізичними можливості, можливостями спеціальної обувки. Тобто є у нас категорія людей з захворюваннями ніжних там кінцівок, і ми виготовляємо або робимо закази на спеціальне взуття. Інваліди УТОСа, тобто люди з вадами зору, забезпечуються через управління праці спеціальними засобами, це спеціальні тростини, оці білі тростини, з якими наші особи з вадами зору пересуваються по місту. Ми забезпечуємо таких людей спеціальними годинниками. Ми забезпечуємо наших дітей з вадами зору, які навчаються в навчальних закладами, в закладах спеціальними диктофонами. Ми займаємось виготовленням через наші підприємства і робимо направлення і працюємо з нашими інвалідами по виготовленню корсетів. Тобто це такі спеціальні засоби, які підтримують позвоночники наших людей. Покращена робота в санаторно-курортному лікуванні наших людей-інвалідів. Продовжується робота по забезпеченню наших людей з обмеженими фізичними можливостями автомобільним транспортом. За минулий рік видано <clears throat> ну, відносно велика кількість, це я беру в порівняння з минулими роками, відносно велика кількість автомобілів, це вже сім автомобілів. Виділяється і матеріальна допомога нашим інвалідам, тому що, бачите, я сказав, яка замаленька, замаленька пенсія, а це і ліки, а це і інші там е, питання, які виникають у наших людей з обмеженими фізичними можливостями.
Як відзначив Ігор Єсін, в цьому році було значно покращено забезпечення інвалідними візками осіб з обмеженими фізичними можливостями. Начальник управління праці наголосив, що сьогодні майже усі інваліди-візочники забезпечені необхідними засобами реабілітації. Ця робота і надалі буде продовжена. Намічені також плани і на майбутнє.
Забезпечення нашим, наших інвалідів, наших людей з обмеженими фізичними можливостями соціальним таксі. Це конче і вкрай необхідна така річ.
Е, Я думаю і сподіваюся, що вже до нового року ми соціальне таксі запустимо на базі територіального центру надання послуг. Це буде «Газель». Зараз вона переобладнується, обладнується спеціальним автоматичним підйомником. Ну, я думаю, що це буде певний прорив в нашому місті по обслуговуванню наших інвалідів. Не все у нас добре, я б хотів би відмітити, по доступності до об'єктів соціальної інфраструктури міста. Не всі ще, ще у нас і банківська сфера, і аптечні заклади, і торгівельна мережа обладнана пандусами для безперешкодного доступу наших інвалідів до таких об'єктів. У нас не всі такі соціальні об'єкти обладнані кнопками виклику. Робота в цьому напрямку проводиться, проводиться потужно. Ця робота постійно перебуває на контролі у міського голови. Я думаю, що теж в дві тисячі тринадцятому році ми покращимо ці показники. З нагоди Міжнародного дня людей з обмеженими фізичними можливостями та Міжнародного дня инвалида я хочу подякувати всім тим людям, які опікуються проблемами наших людей з обмеженими фізичними можливостями. І я хочу побажати нашим інвалідам не втрачати надії, не покладати ніколи руки. Я сподіваюся, що все буде краще. І ми, як і допомагали, наш колектив, і міська влада, як допомагали таким нашим особливим людям, так і будемо допомагати. Міцного здоров'я, всього найкращого.
Люди з обмеженими можливостями хочуть жити повноцінним життям, вільно пересуватися, не відчувати дискримінації в працевлаштуванні, мати можливість відвідувати театри, бібліотеки, концерти. Одним словом, відчувати себе рівними серед рівних. І вони на це мають повне право. Заходи, які відбуваються третього грудня, ще раз нагадують нам про цю рівність та про проблеми, з якими кожного дня зустрічаються ці особливі люди.